Всім привіт! В сьогоднішньому відео покажу, як я готую рогалики без дріжджів. Дуже швидко і просто готуються. В мене сьогодні начинка з яблук, та можна взяти будь-яку на свій смак. Тож беру три доволі такі великі яблука, зчищаю з них шкірку і нарізаю на шматочки, приблизно, щоб були однакового розміру. Ось так десь. Викладаю потім на пательню, даю лимонний сік, цукор за смаком, у мене 1 столова ложка, і тушкую десь 3-5 хвилин на середньому вогні. Викладаю на тарілочку, нехай вони остигнуть добренько, і готую тісто. Беру 200 г цукру, 200 г сиру кисломолочного, 1 столову ложку сметани, одне яйце, десь 50 мл олії без запаху, дрібку солі і добре все перемішую. Ось така виходить маса. Тепер беру соду, десь пів чайної ложки і 1 столову ложку оцту 9%. Даю сюди в сирну масу і тепер саме час додати борошно. У мене 300 г борошна, звичайно, просіяла, додаю частинами. Спочатку вимішую ложкою, завжди так роблю, а потім руками. Тісто буде прилипати до рук, то так і має бути, борошна більше не додавайте. Можна його дати йому постояти, щоб воно постояло в холодильнику. Та я цього не роблю, я швиденько ось так розділила на дві половинки і відразу розкачую. Ось бачите, воно трішки липне, це нормально. У мене є і частинки, бачите, сиру трапляються, можна його перебити блендером, але я завжди все так раз, два, три і все в мене готово. Отож, розкачую десь в пів сантиметра товщиною пласт, викладаю начинку, закрутила. Духовка в цей час у мене вже розігрівається. Обов'язково тісто, дивіться, дуже-дуже ніжно, воно навіть трішки буде зараз прориватися. Ось, я його раз-раз ось так зліпила. І випікаю в розігрітій духовці при температурі 180 градусів 20 хвилин.